Vadym Vasylchuk, офіцер Збройних сил України, депутат Київради від фракції «Голос», доєднується до нашого ефіру. Доброго ранку, слава Україні і дякуємо, що ви з нами.
Героям слава.
Пане Вадиме, про мобілізацію, а точніше її прогалини і провали. Давайте з вами розпочнемо нашу бесіду. Кілька днів тому в мережі спалахнула інформацію про те, що авіатехніків переводять, на, переводять у піхоту. Було записано відеозвернення, повітряні сили також перепощували це. Які будуть наслідки для військової авіаційної галузі і як так сталося, що дірки закривають тими фахівцями, яких потрібно навчати, ну, скажімо, роками? І ще до цього додамо інформацію про те, що депутат, народний депутат України Олексій Гончаренко пише про те, що в кінці лютого така сама доля може чекати працівників Де Ес Ен Ес.
Ну, як за моєю інформацією, начебто публічно вже було спростовано, що буде відповідне переведення в сухопутні війська. Відповідний наказ отримав від Верховного головнокомандувача командувач повітряних сил, тому нас, насправді шкода, що цю ситуацію доводилось вирішувати фактично в публічному форматі. Це говорить про те, що а, дії Генштабу, позиції, яку все-таки потім Верховний головнокомандувач їм надав відповідний наказ. Думаю, що Генштабу варто більш уважніше в цьому плані все-таки а, вивчати свої резерви, тому що як позиція Генштабу була, що це не а, працівники якраз, які навчені, ну, висококваліфіковані, а що це інший допоміжний персонал, і, і все-таки є велика потреба в, видно з рішення Верховного командувача, він не погодився з цією позицією і дав відповідні рішення інші.
Подякували в цій частині. Рухаємося далі. Вчора президент підписав закон, в якому продовжується термін повернення з самовільного залишення частини до першого березня. Взагалі про цю проблему почали говорити в публічному просторі в восени минулого року. Наскільки зараз ви бачите масштабною це питання і наскільки це становить велику загрозу для нашої ситуації?
Завжди дуже індивідуальним, там є комплекс завжди причин, і він не завжди залежить